Привіт! В цьому відео я хочу вам розповісти про доволі популярну породу собак – мопсів. Почнемо з характеру. Звичайно, кожна собака – це особистість, у кожної є свій характер, але є ті риси, які є у більшості мопсів. Мопси – дуже товариські тварини. Представник цієї породи обов'язково подружиться з дітьми та іншими тваринами у вашому домі. Якщо ви не особливо активна людина і не уявляєте, як це по 2 години гуляти з собакою, то мопс неодмінно підійде вам. Ці собачки не люблять надто довгі прогулянки, а зранку не проти ще довго полежати в ліжку. Мопси дуже прив'язуються до своїх господарів, і навіть по дорозі зі спальні до кухні вони будуть вас супроводжувати. При розлученні зі своїм господарем на довгий час мопс переживає великий стрес, що притаманно і іншим породам собак. Мопси завжди голодні. Вони обов'язково скористаються можливістю випросити у вас шматочок чогось смачного, поки ви їсте. Ці породи собак важко переносять спеку. За можливості в теплі пори року краще гуляти з ними рано вранці та увечері, але якщо довелося вийти з собакою в спеку, не забудьте взяти з собою воду. Проблеми зі здоров'ям, звичайно ж, можуть бути в собаки будь-якої породи, але є такі, що найчастіше зустрічаються у мопсів. Через їх будову морди, приплюснутого носа, ці собаки часто стикаються з проблемами органів дихання. На щастя, зараз можна вирішити цю проблему, звернувшись у ветеринарну клініку. Також ці собачки можуть мати проблеми з очима. Як і інші собаки малих порід, мопси схильні до захворювань опорно-рухового апарату. Щоб уникнути цих проблем або вчасно виявити, варто проводити медогляд вашої собаки у ветеринарній клініці, бажано кожні півроку. Чи варто заводити мопсів? Собака – це дуже відповідальний крок, до якого треба бути готовим фінансово і морально. Якщо ваш бюджет є достатнім, щоб забезпечити тваринку, і ви готові переживати всі труднощі терпляче, то, звичайно ж, варто завести собі такого чудового друга, як мопс. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і бережіть своїх улюбленців.